Проводять реабілітацію військових. Бійці Чернівецького підрозділу Національної гвардії, які отримали поранення під час виконання бойових завдань на Покровському напрямку, лікуються на Буковині. Як проходить відновлення захисників у санаторії «Брусниця» – далі у нашому сюжеті. Командування Чернівецького підрозділу звернулось до санаторію «Брусниця» з проханням посприяти відновленню захисників, які отримали поранення під час виконання бойових завдань на сході країни. Санаторій спеціалізується на лікуванні та реабілітації пацієнтів з захворюваннями опорно-рухового апарату, нервової та серцево-судинної систем, а також інших захворювань. Основним методом лікування є сірководневі ванни, які сприяють покращенню кровообігу, зменшенню запальних процесів та прискоренню загоєння ран. Керівництво оздоровчого комплексу залюбки відгукнулось на таку пропозицію, розповідає офіцер служби інформації та комунікації Чернівецького підрозділу Національної гвардії України.
Наші бійці Чернівецького підрозділу Національної гвардії України пройшли саме процедури відновлення в санаторії «Брусниця», які до того проходили бойові дії на Покровському напрямку. Саме ці хлопці отримали поранення, тому і проходили відновлення. Поранення різного ступеню тяжкості, когось контузії, акубаротравми по-іншому, когось більш складні поранення.
Військовий із позивним «Пес» розповідає, мав важке поранення, тож потребував професійного відновлення.
Поранення було скид, скид прийшовся на плиту і плитоноску пробило легеню, поламало ребра. Добре спрацював, файно евак, забрали вчасно. Поранення трохи важке було, але Богу дякувати нашим лікарям, врятували, спрацювали, за що їм вдячний.
Санаторій також виконує процедури підводного витягування хребта, гідромасажі, лікувальну фізкультуру, озонотерапію та інші методи фізіотерапії, які допомагають відновити здоров'я та працездатність військовослужбовців.
Тут у нас були мінеральні ванни, басейн, масажі, гідромасажі, більярд, теніс, душ Шарко. Саме ці процедури допомагають відновити спину, коліна.
Після відновлення у Брусниці захисники повернулись до підрозділу. У військовій частині кажуть, меценати часто допомагають тим, хто отримав поранення під час захисту вітчизни. Окрім того, після бойових виходів бійцям допомагають покращити морально-психологічний стан.
У нас є такі заходи, як декомпресія. Це, щоб ви розуміли, коли хлопці повертаються після виконання бойових завдань, то одразу з ними працюють психологи, в них також є своя програма відновлення, можна так сказати, щоб хлопці переключились з бойових дій до більш спокійного життя.
Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.